Привіт аграріям з України. Знаходимося в Балтському районі, це село Козацьке. Прибули в селянсько-фермерське господарство Козацьке. З нами зараз на полі керівник Олександр Іванович. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, Олександр Іванович, ви ж вже, здається, не перший рік з нами працюєте, так?
Е, ну, другий рік, ну, да, тільки другий рік.
Другий. А по соняшнику вперше спробували.
Да, по соняшнику, да. По соняшнику.
Що вас наштовхнуло до співпраці?
Ну, до співпраці це ви, ви, як вони? Ви, ну, да, менеджер, да, в першу, в першу чергу, да, да, в першу чергу менеджер, да.
Менеджер був наполегливим, так?
Ну і колеги, колеги, які відгуки, їхні, і їхні відгуки за, за даний гібрид.
А у вас в регіоні також, так? Да?
Тому,
Менеджери Лесі залишимо контакти в описі і на відео.
да, і тому
Так, розкажіть, тут альдазор на площі, так?
вирішили спробувати. Да. Тут, да, тут гібрид альдазор агроритма. Е, значить, ну тут що? Тут, по-перше, ця площа, це все тут для нас нове. Е, це технологія, це strip-till, е, це сівалка, сама теж перший рік на це в нашому господарстві взагалі.
Угу.
Ну і альдазор. Це ж, да, то есть, то, тобі ж ми, ми все це в нас перший рік.
Тобто ви тут навчалися, так вийшло? Угу.
Ну, результатом, скажімо так, ми для того, для першого разу, ми бачимо і свої помилки, і все, але для першого разу все одно ми задоволені і результат, да, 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 да.
Я бачу, попередником була кукуруза, так? Обробітку не було ніякого, просто зайшли з сівалкою.
Ніякого обробітку, нічого, тільки сівалка, да. І плюс ще технологія strip-till, но і сівалка не використовувалася приставка, а сіялася сплошним, ну, як для зернових, для рапса.
А по, по гербіцидній обробці?
По гербіцидній обробці тут було тільки перед посівом, був обробіток раундапом.
І все.
Все, більше нічого, тому що було воно, ну, до того періоду, поки культура розвивалася, ну, не було, не, не було потреби.
Не було бур'янів. Угу.
Далі все так от і пройшло.
Скажіть, далі, в період вегетації якісь хвороби, шкідники, були проблеми?
Е, ні, ні, е, сусідні це не то, що хвала, це чесно. Не хвала Альдазорові, но е, сусідній гібрид, посів, да, гібриду сусідній, це, ну, не будемо казати, чиєї фірми.
Посів. Якийсь бренд?
Да, да, бренд, да, да, це бренд, це бренд, це хороший, це хороший бренд, да, який у нас доволі таки давно, ми обробляли фунгіцидом.
Так, щоб не наз... Зрозумів. А, були якісь хвороби.
Да, там, там була потреба, там була обробка фунгіцидом. Тут фунгіциду не було.
Тобто, значить, ви і позакоренево,
Тут фунгіциду, тут фунгіциду не було ніякого.
І бором не підживлювали також.
Е, бором частково там один край. То ми ще...
Десь був, мабуть, слабший трішки.
Ні, просто для того, щоб подивитися.
Чи...
Ну, зараз, ви знаєте, теж бор, всі ці по-українськи виробники, бачите, вчимось, вчимось.
Виробники? Виробники.
Наші виробники, ну, не завжди вони, да, добросовісні і виконують свої ці функції.
Добросовісні.
Тому ми мало ним пользуємося.
Скажіть, зараз бачимо, комбайн бігає в полі. Якусь вже урожайність маєте, якісь цифри?
Да. Ну, десь приблизно, якщо брати так, ще, ну, взагалі-то, зрозуміло, буде общий, коли результат, будемо, да.
Ну, звичайно, вирівняється.
Десь при, приблизно тридцять два центнера, да, тридцять два центнера за гектар.
тридцять два. А ви казали, у вас є також бренди посів, які там цифри?
Ну, бренд чуть-чуть даже просівший від, да, чуть-чуть, не, да, ну, просівший від альдазор.
Менше. Супер.
Не хочу, не хочу, я не хочу е, ображати і бренди, тому що, да, тому що, ні, це теж дуже хороші, нормальні, які у нас роблять, працюємо з якими ми давно, вони теж хорошо, но альдазор ми дійсно, е, як правильно сказати, здивовані, вражені, вражені.
Ну, для нас це дуже приємно. Ну, ми ж не називаємо їх.
Да, альдазором ми дійсно вражені.
Перше — це ціною, друге — це врожайністю.
Да.
Ще на олійністю перевірите, ми впевнені, там буде за п'ятдесят, тому що зараз, де не їздимо, то порівняно сорок дев'ять п'ятдесят два такі діапазони олійності.
Ну, то да, то вже ми, да, ми, угу. Не будемо надіятися. Ну, якщо воно так в цьому гібриді, то і у нас буде так. Да.
Тож можете сміливо рекомендувати до висіву альдазор.
Да, да, да.
Будете з нами працювати?
Да, будемо.
Супер!
Ще й тим більше, тим паче обіцяли, що будуть знижки.
Дякую вам за відгук. Звичайно, знижка буде.
Все, дякую.